Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу в даному відео вам нагадати наступну важливу інформацію, що відтепер доступних ліків стало ще більше, адже п'ятсот вісімдесят дев'ять лікарських засобів та медичних е, виробів наразі е, оновлено реєстр лікарських засобів та медичних виробів для програми реімбурсації. Нагадую, це така програма, яка має назву «Доступні ліки». Ви можете за цією програмою, згідно цієї програми, або з мінімальною доплатою, або взагалі безкоштовно отримувати ліки. Ви можете, якщо у вас якісь виникають труднощі, ви можете зателефонувати на короткий номер гарячу лінію Національної служби здоров'я України за номером шістнадцять сімдесят сім. Також є реєстри. Хто мені писав в коментарях, я надсилала посилання на ці реєстри, тобто є реєстри лікарських засобів і перелік медичних виробів. Там в кожній колонці вказано, яку потрібно внести доплату мінімальну, або чи взагалі можна скористатися програмою «Доступні ліки» безкоштовно. Дивіться, серед п'ятсот вісімдесяти дев'яти торгових назв ліків та виробів, з них двісті вісім доступно безоплатно, тобто безкоштовно з цих п'ятсот вісімдесяти дев'яти найменувань двісті вісім є безоплатними. Також програма наповнена новими засобами для лікування розладів психіки, а також фентаніловим пластирем для знеболення та паліативної допомоги. Тож уточнюйте у своїх сімейних лікарів, якщо ви не можете зорієнтуватися або лікар не надає вам необхідну інформацію, телефонуйте на короткий номер шістнадцять сімдесят сім, контакт Центру Національної служби здоров'я України, де ви можете дізнатися більш детальнішу інформацію стосовно придбання тих чи інших медичних виробів та лікарських засобів. Пам'ятайте, що така програма в нашій країні існує, вона функціонує, тому запитуйте, уточнюйте ті медикаменти, ті лікарські засоби та медичні вироби, яких ви в першу чергу потребуєте.